Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні, як обіцяв, я хочу розповісти про свій досвід спілкування і перебування в американському суді. Зокрема, це був Traffic Court, тобто суд, який розглядає справи по порушенню правил дорожнього руху.
In a quarter mile, turn right onto Brundage Lane.
І будь-який суд в США, він може відрізнятися по своїй, скажімо, організаційній структурі і е, регламенту роботи. І, а тому те, що я розказую, можливо, для інших county, для інших судів, воно буде трошки по-іншому.
Take the second right onto Brundage Lane.
В моєму випадку це був суд Керн County в Каліфорнії, і Бейкерсфілд – це якби столиця цього Керн County.
Continue for four miles.
Що, почну спочатку. Коли я отримав ticket, поліцейський, а точніше шериф, указав дату і час, коли я маю з'явитися в суд. Це було сім тридцять ранку, і дійсно багато, скажімо, і підприємств, і державних таких установ працює от з такої навіть з семи годин ранку. Вони щось тут так полюбляють. Американці рано встають, але в дев'ять годин вже їдеш по місту, всі вже по домах сидять, на вулицях пусто. Я перший раз, коли я приїхав в суд, до семи тридцяти, то вже чекали, щоб зайти в суд, десяток людей. Я теж став в чергу. І коли поліцейський відкрив, то у нас вже накопилось десь тридцять чоловік, десь приблизно тридцять чоловік прийшли на суд. Ну, ясно, що у кожного різні свої порушення, але це на цей день призначено було тридцяти людям. Тобто я хочу зробив висновок, що все-таки достатньо часто порушують правила дорожнього руху в США. Ну, я не можу сказати, що часто, я маю на увазі, що я очікував. Тобто я передбачаю, що на цей день призначали саме в той день, коли мене зупинили. Тобто поліцейські знають якийсь алгоритм, на, на коли призначать, скажімо, на місяць вперед. І от якщо він мене зупинив якоюсь дату і на місяць вперед назначив, то і всі інші, які прийшли на цю дату, вони місяць назад були зупинені там поліцейськими і виписані тікети.
У всіх, звісно, різні порушення, я на цьому зупинятися не буду, тому що я і не питав. Е, Всі ми пройшли через рамку детектора металу. Ті, що з металом знімали і вони сканували окремо, поліцейські, це все дуже вічливо проводилось, ніхто ніякі, е, так, тобто я не відчув ніякого дискомфорту в спілкуванні і проходженні цієї процедури. Потім всі знову ж таки, пройшовши, вишикувалися в чергу, е, де в віконцях, ну, як скажемо, в банку, в касах, декілька кас, сиділи клерки, так сказати, до яких по черзі е, вони запрошували. І от моя черга підійшла, е, і вона запитала, каже, у мене от є три варіанти: або зразу сплатити е, суму двісті вісімдесят доларів, і я получу один point в е, штрафу по D M V запис моєї справи за це порушення. Ну, це вважається саме менше, це infraction було, саме легке порушення. І сума тому не п'ятсот доларів, а двісті вісімдесят. Е, Потім е, варіант прийти школи, там заплатити дуже багато, але там point не піде. Я вже це проходив попереднє е, порушення, так що я не міг друге це робити, тому що там раз в рік тільки це можна використовувати. І третє, е, піти на суд до судді. Суд був попередній, тобто е, суддя тільки питає, чи ти винний чи ні, guilty or not guilty. Якщо ти ка- кажеш guilty, то він вирішує, да, там, до речі, відмовляєшся від своїх прав на те, що ти будеш судитися. Е, е, Теж є таке, він питає. І якщо ти визнаєш і, і відмовляєшся від прав, е, ну, на судову процедуру, яка вимагає більше довго, це декілька може бути засідань, і мені прийдеться, якщо я програю справу, платити судові витрати і таке інше. От. А якщо признаєш guilty і не збираєшся судитися, або не признаєш guilty <laughs> і not guilty і не збираєшся судитися, то суд вирішує самостійно. Е, І так всі ми, тобто частина сплатила, а частина пішла на суд. Я в тому числі сказав, що я хочу на суд піти. І от е, коли настав мій час, суддя визвав, е, ситуація з'ясувалася то, що я не все розумів, що він говорить, тобто я відсотка сімдесят вісім зрозумів, але я зрозумів, що це юридична справа, а не просто розмова на вулиці. І мені треба все розуміти, і фактично я попросив, е, він запитав, е, тобто він сам мені призначив, я- він запитав, чи я все розумію, кажу, я не все розумію, тому що мій англійський не вільний, і я деякі речі можу не розуміти. Е, Він призначив перекладача, і суд відклався фактично на місяць, коли вони визвуть цього перекладача. Перекладач, до, до речі, надається безкоштовно, я за перекладача не платив.
Е, Коли через місяць я прийшов знову ж таки на суд, мені записали, коли прийти і на дату, і час. Коли я прийшов, мене чекав уже перекладач. Знову ж таки, я всю процедуру пройшов заходу в суд. І, і знову ж таки була процедура прослухання всіх прав. І от мене першого визвав суддя, це вже на другий раз. Перед цим я поговорив з перекладачем, він каже, що найкраще признати вину, якщо таке несуттєве порушення, суддя зменшить ще суму, як мінімум. От. І це краще, тому що і суддя на це краще дивиться, коли ви кажете, що я не буду е, оспорювати. І, і, і визнаєте вин, е, і визнаєш вину, то він сам, е, значить, приймає це рішення і відмовляєшся від, е, значить, не будеш оспорювати, тобто відмовляєшся від цього процедури, то він, е, як правило, знижує ціну. Ну і сам суддя, коли е, розказував всім нам, хто сидів в залі, про права, він казав, що е, мені краще, щоб не затіяти процес, якщо все зрозуміло і ясно, якщо ви визнаєте все, якщо ви визнаєте вину і суть справи зрозуміла, то не варто якби е, починати судовий процес, бо це і додаткові витрати для вас будуть, і затягування часу, і йому хорошо. Отже, мене першого визвали, це суддя зробив такий favor, як скажуть, щоб не чекати мені з перекладачем. І, значить, він е, коротко знову ж, тобто не коротко розказав ці права, от, і запитав, чи я збираюсь оскаржувати чи ні. Я сказав, що я не збираюся оскаржувати. І він тоді запитав, е, значить, чи я відмовляюсь від от цих прав, щоб на суд це. Да, я сказав, да, я відмовляюсь від своїх прав е, мати там адвоката, туди-сюди, таке інше, і оспарювати в суді, визивати свідків, визивати поліцейського, щоб він пояснив, як все це було з своєї сторони. От. І друге, він запитав, чи я визнаю себе винним чи ні. Тут я єдине трошки, скажімо, порушив, я вже знав, що я буду порушувати, тому що треба чітко відповідати на питання судді, суд, судді, але я сказав, що I did not want, е, я не хотів е, порушувати це, але так вийшло. І він другий раз мене питав, так я визнаю себе винним чи ні? Я сказав, що так, я визнаю. На цьому він сказав, що добре, тоді я виношу рішення. Він мені присудив меншу суму, не двісті сімдесят, а сто п'ятдесят вісім доларів штрафу. Про point и він нічого не сказав, а тому я, я його не став перепитувати і, і щодо цього. І тому не знаю, чи мені point цей один буде зарахований чи ні по D M V.
І на цьому суд закінчився. Сказав, все. А, ну він мене ще запитав, чи я згоден заплатити зараз, чи я хочу з розсрочкою. Тобто, як я заплачу? Там три варіанти. Чи я частинами, чи я хочу якийсь кредит отримати, чи я зразу заплачу.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Gosford Road.
Я сказав, я зразу заплачу, це, це нормально для мене. Ну, він теж, так сказати, трошки, я бачу, зрадів цьому, що не зрадів, йому все рівно було, але він так питав, я, тобто він оцінив, як це мій достойний поступок, скажімо так. На цьому суд закінчився. Я вийшов з перекладачем,
At the light, use the left two lanes to turn left onto Gosford Road.
сразу же знову ж в такому, цьому ж такому віконці, де з першого разу я звертався, я заплатив там суму, і клерк в цьому віконці повідомив мені, що тікет закритий, і все, справа закрита після моєї оплати. Таким чином, з тікетом було закінчено. Тепер трошки про суддю. Суддя виявився афроамериканцем, і, і, і якщо говорити про колір кожи, він ще був достатньо чорний. Вік його був достатньо, як сказати, <laughs> ну, в общем, йому було десь років шістдесят, мені здалось так, а може і більше. Хоч знову ж таки, по обличчю можна, можна не вгадати. Вів він дуже себе виховано, культурно, чемно, стримано.
Continue on Gosford Road for one and a half miles.
І нічого поганого я в адрес судді не можу. Мені да, навіть він сподобався. Тому що коли я перед тим, як суддя виходив, я запитав перекладача, кажу, а тут треба вставати, як у нас в Україні, коли там суд заходить, да? Він каже, ну це на суддя сам інколи каже, там, що треба чи не треба. Каже, він скаже. Він вийшов і сів суддя, і нам не сказав, що встати, чи там нам ніхто не казав, встати, суд іде. Тобто цього не було. Що мені теж сподобалось. Тобто, тобто дуже достатньо демократично все в суді відбувалося. От. Але, знову ж таки, суддя нічого не, не хотів чекати, слухати зайвого, те, що не потрібно по процедурі. І... Але все в рамках закону, яку, який не має виконувати, і в рамках того етикету, який теж потрібно на це виконувати. Отже, мені сподобалось перебування в суді тим, що дійсно все відбувається згідно закону. Ніхто на людину, скажімо, на того ж порушника не наїжджає, нічого не вимагає, ніхто не погрожує. Все було дуже в рамках високої культури і в рамках закону, який прописаний.
In a quarter mile, turn right onto North Laurel Glen Boulevard.